Львівська фабрика скла, кераміки та скульптури на вулиці Мучній не просто будівля у середмісті. У цих майстернях десятиліттями працювали скульптори, керамісти та художники, чиї роботи сьогодні зберігаються у музеях і приватних колекціях.
Я тримаю виріб з гутного скла, який був створений на львівській кераміко-скульптурній фабриці, власне, яку сьогодні ми прийшли захищати від забудови. Цей виріб, я, на жаль, не знаю ні автора, ні рік створення, але це точно ел ка ес еф. Ось це була одна з, власне, експериментальних фабрик, яка на території взагалі радянської України тоді була унікальною.
Однак тепер, кажуть митці, цей простір опинився під загрозою. Спершу звільнили директора і охорону, також на територію фабрики не раз проникали сторонні люди, псували майно, вибивали вікна та двері. Художники і скульптори розцінюють це як тиск і спробу підготувати територію до подальших рішень, довести до банкрутства, продати або обміняти на щось.
Ці тенденції, безумовно, вони продовжуються. Якщо були такі люди, хто цікавився цим об'єктом, вони спілкувалися з нами, з нашим правлінням всім, цей, то безумовно, що загроза є. Якщо ми не будемо думати про, про те, як зберегти, ми, якщо ми не будемо аналізувати тих дій, які робляться там, у Києві, то ми залишимося перед фактом, що об'єкт вже проданий і тоді пізно про щось говорити.
Майновий комплекс фабрики перебуває у власності Національної спілки художників України. Співвласником є львівська філія. Водночас земельна ділянка, на якій розташований об'єкт, належить місту, і там запевняють, зацікавлені у збереженні.
Місто переконливо заявляє, що ніякої забудови тут не буде, і пропонує конкретні кроки. Перше – це внести у містобудівну документацію, ініціювати нову ухвалу Львівської міської ради, яка заборонить внесення будь-яких змін до детального плану і конкретно в площині цільового призначення. Цільове призначення землі залишається для культури і мистецтва. Друге – це те, що Львівська міська рада всяко готова співпрацювати з обласною спілкою художників, та, які є власниками майна на території, як власник землі, так, місто є власником цієї землі, у різний спосіб взаємодіяти, працювати як зі спілкою, як з незалежними митцями, з академією мистецтв, розвивати простір, інвестувати в ці реєстри, в цю, в цей розвиток у всіх, у всіх можливих законних, законних формах.
Львівська фабрика скла, кераміки та скульптури унікальна для міста. Тут збереглася повноцінна виробнича інфраструктура для роботи зі склом і керамікою, майстерні та технології, які неможливо відтворити в звичайних студіях. Саме тому фабрика досі залишається живим творчим простором. Тут хочуть і можуть працювати митці.
На цьому місці творили дуже видатні, дуже відомі львівські художники, не тільки львівські художники. І сьогодні тут продовжують творити керамісти, мої теж друзі є, тобто є майстерні. І тут це така мистецька тяглість Львова, яку хочеться, ну тобто яку не треба, не просто хочеться зберегти, її необхідно зберегти, тому що е, на цьому місці творилося обличчя Львова буквально.
Самі ж митці кажуть, зараз головне зупинити будь-які дії, які можуть призвести до втрати фабрики.